Всім привіт! Мене звати Таня і ви на моєму каналі Рукодільні витребеньки. Сьогодні відео буде про вишивку, а саме про покупки, і покажу вам в кінці відео готову роботу. От, і один маленький процесик, який зараз в мене активний. Ось. Почати я хочу із покупок. Це тут у мене не так багато, але є дещо цікавеньке вам показати. Поки я це все гарно пам'ятаю, поки <laughs> в мене свіжі емоції, то вирішила підключитися. Також в кінці відео я вам покажу нерукодільні покупки, які в мене були, теж їх там небагато, але кому цікаво, то додивляйтеся відео до кінця. Ну, давайте починати. Почну я по порядочку. Перше, що хочу показати, це набір від Dimensions Gold Колекція. Це ось такий набір, ось цей вінок всіх сезонів. Мені трошки заважає тут штатив, тому <laughs> буду трошки вам так показувати кривенько. От. Ну, я думаю, дуже багато хто знає цей набір. Я, чесно кажучи, не звернула б ніколи на нього увагу, <laughs> якби не Ольга із YouTube. Ольга, яка живе у Франції, вона вишивала цей набір, показувала у себе на каналі. Я якось попала на її канал і передивлялася її там відео так от підряд. Мені дуже сподобався канал, і, коротше, я підсіла на нього якийсь період часу і от дійшла до відео, де вона показувала всі свої відшиті роботи Dimensions. І там я побачила багато дуже цікавого, красивого і дещо дуже хочу собі придбати, але поки не можу знайти. Поки знайшла ось такий набір. Дуже гарний він у відшиві, він дуже ніжний, такий якийсь він незвичайний. Тут ніби і цей віночок, плюс тут написи, всі пори року, бабки. Ну, оці, <laughs> знову ж таки, перекликаються з моїм сюжетом від Dimensions з пташками. Тут гніздечко з трьома яєчками. Ось, дуже гарні троянди тут, і ось гортензія чи бузок, не знаю, що це. Яблучко тут є. Ну, дивіться, ягідки різні. Ну, дуже-дуже гарний такий набір. Навіть ось пшеничні колосочки, напевно. Такий дуже красивий відшив. Ось, і я дуже хочу його відшити колись. <laughs> От, і ще, що мені тут сподобалося, коли Ольга розказувала про цей набір, вона сказала, що він дуже легко відшивається, що він не схожий на інші голди від від Dimensions, так, що він вишивається в два складення хрестиком. І тут, ну і backstitch більше, тут нічого такого немає. Мало півхреста, немає цих шалених складень ниток, що вишивається дуже легко. І це мене зачепило таке комбо <laughs> такого візуальної насолоди і плюс відгуку, що він шиється легко. Ось, перша покупка була така. Купувала я це в якомусь інтернет-магазині, навіть зараз не скажу назву, якщо <laughs> знайду десь посилання, то підпишу, тому що перший раз там купувала і після того нічого більше там не купувала. От. Ну і потім сталася виставка Handmade Expo. Я їздила на неї в перший день, було дуже-дуже багато людей і дуже-дуже багато краси. <laughs> От, я перший раз, в принципі, потрапила на цю виставку. Я кожного року, коли вона проводилася, дуже хотіла туди поїхати. Але коли вона ще навіть проводилася в Київ Експо Плаза, але весь час так складаються обставини, що я не потрапляла. <laughs> От. І цього року, нарешті, я поїхала і дуже цим тішуся, тому що отримала багато задоволення, багато покупочок було, ну як багато, так, нормально. <laughs> От. Подивилася відшиви різні. На жаль, знімала, я то знімала, але по, скажімо, результат відео був <laughs> дуже поганий, і я вам не буду це показувати. І так, дівчата дуже багато назнімали, дивлюся, на ютубі є багато таких відеооглядів цієї виставки, тому я вам просто покажу в цьому відео, що я на ній придбала. От, покажу вам, давайте спочатку придбала я собі такі ножнички Premax. У мене тільки одні єдині ножиці, і я придбала ці. Я вже ними користувалася, вони гарно ріжуть, вони такі маленькі, пальці в мене маленькі, тож мені ними зручно користуватися. От. Ось такі вони з таким різьбленням якимось гарнюньким. От. Мені вони сподобались тим, що вони такі, як мідні, напевно, під мідь більше зроблені, не золотисті, і те, що вони маленькі, із гострими кінчиками. Ось, це таке придбання дуже корисне <laughs> і згодиться, тому що кудись із собою брати, я весь час ці ножиці десь гублю, потім шукаю кругом. От, потім я зайшла на стенд до Tela Artis і купила в них ось ці прекрасні речі.
Так, зараз я тут вмощуся зручніше. Ну, по-перше, взяла їхні ниточки. Не знаю, для чого вони мені, я просто взяла на згадку про виставку. Ось такі ниточки. Дуже-дуже гарний колір. Мені дуже подобаються такі червоні багряні кольори з переходами. Ой, так погано фокусує камера, що це просто якийсь жах. От. Ну, одним словом, таке краса така в мене є. І купила в них ось цей такий набір. Ну, знаєте, якби я його побачила отак просто фотографію, я би його не купила. Але там були відшиви, там було оформлення ось таке, типу як пінкіп це чи не пінкіп, я не знаю, як правильно називається. Якщо ви знаєте, напишіть мені, бо я в цьому не розуміюсь на цьому. От, але це дуже гарно виглядало, дуже стильно, дуже якось так сучасно. І тут є Житомир місто, Київ, Полтава і Чернігів. Житомир – це моє рідне місто. Київ ми зараз тут проживаємо вже дуже-дуже давно. В Полтаві ніколи не була, але дуже багато про нього чула, тому що там навчався мій брат 5 років у виші. І Чернігів теж не була, але дуже про нього багато чула від своєї подруги, <laughs> з якою я жила в гуртожитку, вона була з Чернігова. Тому колись в цих двох містах я побуваю, а це мої вже такі рідні два міста. І в чому тут цікавинка? Зараз я вам переверну і покажу. Ось, наприклад, тут кожна оця мініатюрна така будівля підписана. Що це таке? Це всі пам'ятки архітектури. Ось, можете бачити. Це дуже, ну там і символи, і пам'ятки архітектури. Підписана кожна будівля, що означає, що це. От, ну, дуже цікавий такий, як семплер він. Ось, і тут, як ви бачите, рівномірочка, Цвайгарт, 28 каунт, муліне ручного фарбування, ось це їхня голка, схема. От, тому ось така прекрасна в мене є тепер такий набір. Не знаю, коли я за нього візьмуся. В мене, знаєте, зараз такий період, що я просто розриваюся між в'язанням і вишивкою, подивлюся дівчат, що вишивають, і хочу собі вишивати багато. Подивлюся дівчат, що в'яжуть, і хочу в'язати багато, <laughs> ще більше. От, подивлюся магазини з цими наборами, і хочеться щось купити, але в мене цілий кошик стоїть цих наборів, і схем ще ж є, електронних багато.
Подивлюся на нитки, боже, така краса на пряжу, я не знаю, стільки всього гарного, стільки всього такого привабливого, і ціни такі є, часом попадаються, що на гріх не взяти. Ну, коротше, що вам сказати, я не можу знайти якусь золоту середину, щоб мене не метало з сторони в сторону. От, тому поки цей набір лежить і чекає свого зіркового часу, але я думаю, він вишиється швидко, тому що тут більш таки примітивна вишивка, її тут не так багато, але сама фішечка в тому, що це українські міста, що це пам'ятки архітектури і символи кожного міста, і оформлення, звичайно. Я теж хочу таке оформлення. Дуже хочу таке ж саме оформлення, не знаю, чи ну, така тканина, але от сам принцип, що це не картина, а от такий як банер, не банер, ну, пінкіп, напевно, це. От. Дуже мені подобається. Тому, так, дуже задоволена. Це буде і пам'ять про подію, і така гарна робота колись висітиме у мене на стіні чи на полиці стоятиме. Ось, напишіть, як вам ці набори. Тут є, вони є там всі міста України, наскільки я так встигла роздивитися. От, і дуже-дуже класні, дуже вони такі чіпляють, <laughs> одним словом. Так, тепер головна покупка, в принципі, заради якої я їхала на виставку, це ось цей рулон. Рулон для готових робіт. Ось такий він красунчик, такий гарна така тканинка. Давайте я вам ближче покажу структуру. Вона така дуже цупка, дуже акуратно все прострочено, рівнесенько. Милі такі зав'язочки. Подобається мені, що він на зав'язках, що регулюється повнота, і сюди можна збирати і збирати ті готові роботи. <laughs> От, в мене тут вже він активно використовується. Там лежать всі мої готові роботи, які чекають на оформлення, крім однієї, яку вам зараз покажу. І я нарешті задоволена, нарешті я щаслива, що я купила цей рулон, тому що в мене його не було. В мене не було ось такої кількості ніколи готових неоформлених робіт. От, а тепер їх багато, і вони в мене просто скручені лежали в шафі, але все одно припилюються, все одно це не так охайно, як би це було в рулончику. Тепер він в мене є, і я спокійна, <laughs> що там все буде добре. Покупувала я це У дівчат на стенді рукодільні витребеньки, до речі, <laughs> мої тески по назві, але я не така просунута вишивальниця, не знаю всіх, хто там майстринь, так, які у нас є, і навіть не всіх виробників. Тож це незалежна була моя назва <laughs> каналу, незалежно від того, як називається інший там, чи виробник, чи якийсь інший канал, тому що це просто співпадіння. От. І це якось називається, тут є на рулончику підписано Ольга Влогс, по-моєму, якось так. От, я так розумію, що це доволі популярні дівчата у вишивальних колах, тому, думаю, багато хто їх знає. Тож рулончик цей купила у них. От. І із невишивального трішечки покажу. Це там був такий цілий стенд, здоровезний, прездоровезний, з такими прекрасними фігурками на різну тематику, дерев'яшками, які можна розфарбовувати. Їх можна розфарбовувати фарбами, їх можна розфарбовувати маркерами, фломастерами, коротше, чим завгодно. Ось, ми з донькою розфарбовуємо їх маркерами. Дивіться, яка краса виходить. Це такий <laughs> експрес-декор до Хеллоуіну. Вишивати трохи довго, ви розумієте, а тут швиденько можна розмалювати, дуже класно виходить. Ось, в мене ще є там фігурки, я взяла тільки ці дві показати, бо вони найохайніше вийшли розмальовані, бо ті такі собі. Трошки неохайно там у нас вийшло. Ось, але я ще хочу дозамовити. У них там є дуже класні будиночки для олівців. Це просто щось неймовірне. Я постараюся скинути вам посилання на цей інтернет-магазин. У них був шикарнючий стенд, там були розфарбовані ці всі роботи, вони розфарбовують акрилом, і, звичайно, це взагалі дуже насичені, виходять такі фігурки різні. Там і новорічні, і для, ну, коротше, дуже багато там тематик, але новорічні і ось ці хеллоуінські, вони мені <laughs> сподобались найбільше. От, а тепер ось така свічечка. Вона неймовірно пахне. Це просто щось прекрасне. Чебрець і груша. Дуже шкода, що не передає камера запах. От. Я ще її не запалювала, але <laughs> навіть просто вона стоїть, вона як такий, знаєте, ароматизатор для дому, пахнюча, просто неймовірно приємний запах. От. Такі були мої покупки. Зараз я вам це все приберу і покажу вам свою готову роботу і процесик. 2 секундочки.
І так, нарешті я завершила свою ось цю таку жовто-рожеву троянду від Veronique Agener. Дуже вона вийшла красива, дуже витончена, дуже ніжна і в той же час яскрава. Трошки довго вона в мене вишивалася. Я не знаю, як будуть інші вишиватися. Це перша троянда із цієї взагалі серії і взагалі від цього дизайнера. Ось, можливо, інші легше вишиваються, я не знаю. Але ця мені далася, я вам скажу так, посередньо, не і не легко, і не супер важко. От, я чула дівчата, хто вишивав, то взагалі кажуть, що вони летять, дуже легко вишиваються. Ну, я би так не сказала. Або я не така супер майстриня вправна, або, ну, просто, може, це перший дизайн, тому він так в мене пішов не дуже легко. Ну, одним словом, але результат неймовірний. Я вам зараз трішки ближче покажу, як це виглядає. Ось, трішки вона, звичайно, на камері кольори передаються не такі, але приблизно. Ось, мені дуже подобається цей напис бекстічем. Дуже він ніжний, дуже він охайний. Сепійні елементи я взагалі від них у захваті. Ось ці всі листочки, ці всі брунючки, оці всі насінинки. Ну, дуже-дуже красиво. От. Така краса. Мені здається, я не пам'ятаю, що це за основа, дівчата. В мене, на жаль, чомусь бумажечка, де воно було підписано, яка це основа, десь загубилася, я не можу вам підказати. Це якась рівномірочка. От, приємно на ній вишивалося. От. Ось така прекрасна троянда. Я в першу чергу хочу її оформити в цьому році. Ще в цьому році. Обов'язково. У мене на оформлення піде одна робота різдвяна новорічна. Ось цю я хочу оформити, і своїх сов, які я вишила, теж дуже хочу оформити в дитячу. Три роботи. От, всі інші вже, напевно, будуть оформлятися в наступному році. Ось так. Напишіть, як вам цей дизайн. Він просто для мене поки що найгарніший із всіх квітів, які я коли-небудь вишивала. Ось так. Дуже подобається мені. Ось.
Що тут було легке, так це бекстіч. Ось цей, який в квіточках. Тут три кольори чи чотири, мені чотири кольори беку, але він дуже простенький. Ось. Трохи було важкувато, звичайно, тут вишивати на рівномірці по незашитому полотну, тому що, ну, просто відраховувати треба, щоб все було рівненько, співпадало. А так, трохи мішанини було тут в цих квіточках, в листочках де-не-де, якісь одиночки навіть зустрічалися там часом, але це було не часто. От, одним словом, ось так. Я її навіть не хочу прибирати з кадру, хай прикрашає поки. <laughs> Ось. І тепер, що в мене в активних, це ось ця різдвяна іграшка. Це моя вже яка? Шоста різдвяна іграшка із серії. Зараз покажу вам прев'ю. Вона ще не дошита, я вже вишила все. Тут в мене є, бачите, і бісер пришитий, всі хрестики, півхрестики, мені залишився тільки бекстіч. Я дуже хотіла сьогодні довишивати бекстіч до того, як буду знімати відео, але я не встигла. Тому довишиваю вже сьогодні його протягом дня, вечора, і буде ця робота в мене завершена. Взагалі, оці цукерки із всієї серії мені подобались найменше. І тому, коли мені захотілося повишивати на пластику, я вирішила повишивати те, що подобається найменше, поки мені дуже хочеться вишивати на пластику. І я дуже задоволена, що я їх вишила. Тут було багато, як ви бачите, півхреста. Оце вся зелень, крім блискучих ниточок, це все півхрестик. Трошки на пластику я от не дуже люблю півхрест. Але при цьому вона відшилась, напевно, найшвидше з усіх іграшок. Це ось такий набір, неодноразово вже показувала. Ось Letty Stitch. У мене відшиті вже майже 6 іграшок. Мені залишився тільки дідусик і залишилась ось ця цукерка одна. От. Тому ось так. Ось така в мене, я думаю, якраз до кінця року я їх відшию, оформлю і будуть вони в мене прикрашати на різдвяні свята нашу квартиру. Чи ялиночку, щось будуть прикрашати. <laughs> Отак. Ну і це все. Це такі мої досягнення у вишивці. Трошки в мене вишивки зараз менше, більше в'язання, все-таки сезон такий почався холодний і хочеться всім нав'язати різної краси, собі в тому числі, тому так. <laughs> От, зараз я вам покажу ще дві покупочки. Це будуть м'які іграшки ручної роботи. Кому цікаво, залишайтеся зі мною.
І так, це теж було придбано на виставці. Це дві іграшки ручної роботи. Ось такий зайчик з плюшка і лисичка. От. Придбала я їх для своїх дітей, двох молодших, тому що в них у цьому місяці день народження. У Ромки ось уже на наступному тижні, і йому ось цей зайка з плюшка, не знаю, чи візьме він його в садочок, буде з ним спати, чи вдома буде з ним спати. Ну, подивіться, який він милий, він дуже м'якенький, дуже приємна тканинка, його можна прати в пральній машині. Тут вишито, очки вишиті, носик і ротик. Ну, такий він, <laughs> дуже милий. Ось. І доньці придбала лисичку. Ну, цю лисичку я побачила і зразу зрозуміла, що це ж моя Поліна. Вона така теж у нас, як та лисиця інколи. <laughs> Часто. От, дуже класна ця лисичка. Тут очки вже намальовані. Ось, але її теж можна прати, носик такий. Я не знаю, з чого він зроблений, він такий, як з якимось воском тут покритий чи щось таке. От, сумочка така у вигляді будиночку, дуже класна. От, оцей снудик. Воно все, дівчата, знімається. І ще в неї є ось такі чобітки чи носочки. От, вони теж знімаються. Можна навіть їй ще нав'язати якоїсь краси, щоб дитина гралася. І от така прекрасна в мене є лисичка. Тепер два таких додатка до подарунка основного. <laughs> От. Але я думаю, дітям сподобається, вони в мене таке люблять і з задоволенням будуть ними гратися і або з ними спати. От, у нас ж тут цілий арсенал іграшок, з якими вони сплять, тому це будуть новенькі в їхніх компашках. От, такі в мене були покупки, такі були в мене новини. Вишиваю я зовсім потихесеньку, нових процесів поки що в мене немає, тому очікуйте нове відео по вишивці <laughs> трішечки згодом, коли в мене буде що вам показати і чим похвалитися. От. Всім дуже вдячна за увагу, пишіть свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, якщо відео вам сподобалося. Буду з усіма рада поспілкуватися, потеревенити, питайте, що цікаво, пишіть свої побажання і до нових зустрічей. Всім па-па!